Малиновська районна адміністрація годує обіцянками родину Кобезів. Тетяна – мати троїх дітей, двоє з яких є незрячими від народження. Вже понад чотири роки вона працює двірником у ЖКСі Хмельницький, сподіваючись на отримання службового житла. Його обіцяли надати ще у квітні, але на початку серпня жінка отримала відповідь Малиновської райадміністрації. Житла немає і коли буде, невідомо. В гостях у родини Кобезів побував Вадим Тютюкін.
Вже чотири роки Тетяна прибирає одеські двори заради того, аби отримати якесь службове приміщення для житла. Жінкою керувало не просто бажання отримати безкоштовну кімнату, а лихо, яке змусило родину переїхати до нашого міста.
Данилу было четыре месяца, мы узнали, что у него отслоение сетчатки. Мы приехали сюда в клинику Филатова, чтобы пройти обследование. Нам э, потом в девять месяцев сделали ему операцию. Мы думали, что у него вре- зрение восстановится. Ну, прошла операция неудачно, мы уже остались из-за этого в Одессе, потому что надо постоянно наблюдаться в клинике Филатова.
Протягом усього часу за станом Даніїла спостерігали фахівці-окулісти. І вже в Одесі у родини народилися ще два сини. І це остаточно змусило Кобезів прийняти рішення залишитися у нашому місті.
Еще родился Артемчик, тоже с такими самыми проблемами, тоже отслоение сетчатки наследственное. И тоже придется ему здесь и в садик ходить, и специализированный, в школу специализированную. Поэтому остались в Одессе, чтобы дети были возле нас.
Останнім роком в очікуванні службового житла вони мешкають у кімнаті, яка навіть не належить місту.
Начальница ЖЭКа попросила жильцов, чтобы выделили эту комнату, ну, чтобы временно пожить, пока мне не выделят подсобку. Но уже живу я здесь год, без воды, без канализации.
Але навіть такого житла у родини незабаром не буде. Власники помешкання просять їх звільнити площу. Керівництво обіцяло ще у квітні надати кімнату у гуртожитку, але процес затягнувся. Слід зазначити, що Тетяна сумлінно виконує свої робочі обов'язки і навіть грамоту отримала від керівництва Малиновської райадміністрації. У якийсь момент їй навіть показали кімнату, в яку вона мала переїхати. Але голова Малиновської райадміністрації ухвалила дуже дивне рішення.
Буквально за два часа до окончания рабочего дня она дала распоряжение эту комнату отписать другому человеку. Потом я узнала, что монахини переписали, ну, как бы отдали эту комнату.
Зрозуміло, монахиня – це дуже важливо, і з церквою сваритися не з руки. Нехай родина з двома дітьми-інвалідами почекає. Після цього Тетяна звернулася до заступника міського голови Анатолія Орловського із проханням виділити житло, як того вимагає закон. Той спрямував звернення до Малиновської райадміністрації, і нещодавно жінка отримала відповідь звідти. Вільного службового житла немає і коли з'явиться, невідомо. Наша знімальна група вирушила до райадміністрації. Не на камеру заступник голови повідомила, що родину Кобезів з приміщення не виселять, мовляв, вони вже домовились. Також вона пообіцяла, що вже у понеділок ми будемо знати, де і коли Тетяна з дітьми отримає службове житло. Її малюки ніколи не знали, що таке комунальні зручності. А незрячий Даня розповів, що дуже хоче чути, як ллється вода з крану.
Квартиру хочу.
Яку?
Ну, большую.
Щоб що там було?
Две комнаты и ванны. Ванна тут. И кран.
Втім, на даний момент керівництво Малиновської райадміністрації так і не дало обіцяної відповіді, а ближче до кінця робочого дня мобільні телефони чиновників і взагалі припинили відповідати. Але телеканал «Круг» тримає цю справу на контролі, аби міська влада не обдурила дітей, які мріють про ванну кімнату. Вадим Тютюкін, Дмитро Щербаков, телекомпанія «Круг».